Є люди, яких неможливо зустріти в реальному житті. І я не про літературних героїв, а про інтернет-шизів, звичайно що. Давайте сьогодні поговоримо про людину, ідею, легенду Олега Копила.
Шарарас, шарарас. I develop apps on AWS.
Персону, яка вкорінює міф про програміста-анальника, від якого має тікати будь-яка притомна жінка. Я, звичайно, що проти усього такого, і це повна дурня, проте тут все як з планом Даллеса. Не існує, але працює. Олег Копил – розробник, інженер по штучному інтелекту, напівпрофесійний велосипедист, закінчив музичну школу по скрипці та просто шукач жінки, що він і написав у своєму LinkedIn. І найдивніше тут те, що 99% його любовних пригод занотовані саме в соцмережі для пошуку роботи. Work.ua явно пасе задніх, якщо там нема де написати про дівчат. Уявіть собі тільки но цю ситуацію: ви молода HR-очка та шукаєте собі співробітників у компанію, та бачите його, спеціаліста зі штучного інтелекту, який не займався сексом вже більше 8 років. Навіщо вам знати останнє, я навіть не знаю. Проте від Олега Копила ви дізнаєтеся і про його пригоди в Тіндері, і про його ставлення до жінок, та те, як мають виглядати стосунки на його думку. Замовив фотосесію для Тіндеру. Так, я той самий чувак з крутим досвідом в штучному інтелекті. Так, я можу зробити мега круті фото за допомогою нього, але ні, я обрав саме такий формат, тому що він чесний. Але те, що він викладає в Телеграм, варто окремої уваги.
Огромный член, твою мать в рот ебал. Достала с рта член и засунула в анал.
У верхньому твіттері про цього персонажа стало відомо у травні 2024 року, коли хтось знайшов його перли з LinkedIn. Найвідоміша його паста – це, звичайно, що міркування про дівчину з дитиною, де все зводиться до трійничка. Чому я не розглядаю дівчат з дітьми для відносин? Це, звісно, також люди, які варті щастя, але я, на жаль, маю егоїстичну натуру. Для мене неприйнятно, щоб моя дівчина приділяла увагу чужій для мене людині, яку б мала приділяти мені. Одразу скажу, що я радикально проти зрад і ніколи б їх не пробачив. Але якщо моя дівчина з дитиною хотіла б зі мною стосунків, що для мене означало б, що в неї є чужа для мене людина, яку вона також любить, тоді справедливо і рівноцінно було б їй дозволити і мені мати коханку, тобто чужу для неї людину, яку я люблю. До того ж, в такому разі секс має бути втрьох: я, дівчина і коханка. Тому що якщо дівчина хоче, щоб я був присутнім в житті дитини, тому я маю право приводити коханку в наше з дівчиною сексуальне життя. Я сам по собі людинка проста, адекватна, зрад не приймаю, але якщо вже такі справи, то певно і можна. Я, мабуть, не маю казати, скільки тут неправильного всього.
Тому що ви і самі можете зрозуміти, що стосунки мають працювати якось не так. Принаймні, мені було б шкода дитину, яка б опинилась в подібній ситуації. І цей пост, напевно, дуже наочно демонструє основну рису Олега Копила. Він ну дуже любить себе. Навіть якщо це переходить деякі межі. Ну і як на мене, йому не вистачає соціалізації, тому що занадто він вже себе дивно веде. Та те, що він постійно працює на самоті і робить усю свою діяльність в такому форматі, напевно, це теж якось на ньому відображається. І ну, це окей, якщо ти не хочеш зустрічатись з людиною, в якої є дитина від іншого шлюбу. Це справа кожного, але ставити подібні умови – це досить специфічний вибір.
Блін, ну ви чо, серйозно?
До цього про Олега було відомо небагато. Хтось знаходив його телеграм-канал, який ведеться вже аж 8 років. І здебільшого там був мінімалістичний блог про програмування та подекуди відверті думки автора. І під словом «відверті» я маю на увазі дійсно відверті.
Мне с каждой дырки кричат: проработай себя, проработай себя, сходи к психологу, проработай себя. Да сука, очко свое проработайте, нахуй идите. <laughs>
Такі зміни у поведінці сталися приблизно у 2020 році. Що можна сказати, справу розкрито, ще одна попаяна від ковіду людина. Тоді Олег став ділитися своїми реперськими навичками, але його серйозні пошуки жінки все ще далеко попереду.
Глажу соски, разминая руки, пальцы потеют, как кабеля, суки. У меня нет Гуччи Мэн, слушаю Гуччи Мэйн.
Часом Олег ділився своїм оріджином, і якщо вірити його телеграму, то він мав непросту школу життя у вигляді суворого батька та роботі в фотошопі на айфоні 4. Я прийшов у дизайн, тому що в мене колись був jailbreak на моєму першому айфоні 4. Мені подобалося качати платні програми безкоштовно, і одною з таких програм був Photoshop Touch від Adobe. Так, він тоді працював на iPhone 4. Я прийшов у комерційний дизайн, тому що мені тоді подобалося робити колажики на айфоні. Коли мені виповнилося 18, мене батько поставив перед фактом, що на 18-річчя вижене мене з дому і роби, що хочеш. Як вам такий подаруночок? Я поскаржився на це своїй колишній дівчині, і вона запитала, чому б мені не робити те, що я роблю на телефоні з цими картинками, але тепер за гроші. І за тиждень я продав свою першу візитку. Макет візитки, яку зробив з iPhone 4. До речі, її, як виявилося, не можна було навіть роздрукувати. Я прийшов у Digital Design, тому що я хотів зробити свій стартап. Додаток з обміну навичками, який, звичайно, що провалився. Але з часом я почав розуміти, що робити застосунки та сервіси для когось мені подобається більше, тому що там є гроші на розвиток продукту. Там ти можеш робити улюблений продукт руками, не переживаючи за те, що якщо програма не принесе грошей, то ти залишишся без житла та їжі. Зараз я потрохи повертаюся до витоків. Я роблю дизайн для jailbreak твіків.
І це мені дуже подобається. Відчуваю, що зовсім небагато, і я зроблю те, про що завжди мріяв – дизайн повноцінної операційної системи. Якось ви отримаєте апдейт на свої айфони нової iOS, і це буде саме та операційна система, яку спроектую я. Дивні моменти починалися ще у 2018-му, коли він шукав собі доглядальницю через брак часу на пошук нової квартири та прибирання в себе вдома. Подекуди я навіть його прекрасно розумію. Або ж фотографував штори в сусідки та ставив їх на шпалери в телефоні, бо а прикольні такі шпалери. Вчора був у гостях у сусідки і мені дуже сподобався візерунок на шторах. Вони виглядають набагато краще, але освітлення спотворює сприйняття, тому я надовго думав та сфотографував собі на шпалери на iPhone. І от що вийшло. Загалом посилання на його телеграм я краще залишу в описі, бо про це, напевно, можна довго розмовляти, але бажання досліджувати чийсь особистий блог кількарічної давнини в мене, відверто кажучи, не дуже багато. Арка з пошуком жінки в Олега починається приблизно 2-3 місяці тому, коли Копил розповідає, що зробив студійні фото для тіндер-аккаунту. І поза сьогоднішнім контекстом це прекрасна ідея, бо робота фотографа – це зробити тебе якомога привабливішим на фото. Тому загалом ідея хороша, запам'ятовуємо та користуємося. Проте згодом автор почав заглиблюватися у все більш темні матерії. Одна з його ідей з пошуку жінки – скидувати листівки з QR-кодом і підписом «Шукаю жінку», або ж роздавати їх на вулиці власноруч. Ідеї, як знайти жінку: надрукувати об'яв з QR-кодом до інстаграму і текстом «Шукаю жінку» і розклеїти по району. Плюси: дівчина буде жити близько, не доведеться їздити далеко на побачення. Друге – надрукувати листівок з таким же контентом, як і обяви, і роздавати в торговому центрі дівчатам, які сподобалися. Мінуси: можна отримати по шиї від їх хлопців, які на секунду відійшли. Олег креативна людина та досить фінансово успішна. Це можна побачити по його результатах заробітку. Також не забуваємо про ймовірність того, що це псіоп та просто прогрів гоїв, аби набрати собі групу на інфоциганські курси. У цьому світі я вже нікому не довіряю. Також серед його цікавих постів знайшлося місце і благодійності. Секрет мого успіху? Я дуже багато допомагаю людям. І це не пусті слова. Зараз поясню. Я вірю, що гарні вчинки дуже допомагають мені досягати своїх цілей. І на практиці це реально працює. Ось приклади того, що я робив останнім часом. Колись я мав звичку купляти літнім сусідам продукти, замовляючи доставку собі. З часом цю звичку закинув, тому що зрозумів, що без моєї допомоги їм і так норм.
Колись сусідка пожалілась, що в неї вдома завівся гризун. Я напряг свого помічника, він збігав, купив мишоловку і сир. Зараз інша сусідка написала, що їй дуже терміново була потрібна мишка для роботи. Я працюю без неї, але в мене завалялась одна, тому я їй просто віддав. Я дуже часто замовляю з ресторанів більше, ніж можу з'їсти, тому пригощаю сусідів. Мені часто пишуть новачки в програмуванні та AI та просять щось підказати. І я інколи можу витратити до півгодини, щоб розібратись та безкоштовно допомогти, хоча міг цей час витратити на роботу над проектом замовника за гроші. Тому якщо ви бачите можливість допомогти комусь просто так, завжди цим користуйтеся. І ні, я не доначу на ЗСУ. Дивним тут видається не згадка про сусідку, яка повторюється двічі, а висновок про те, що Олег не донатить на ЗСУ, чесно кажучи, незвичайний якийсь акцент, але добре, йдемо далі. Жінка, на думку автора, має ним захоплюватися майже так само, як і він собою.
Жестко трахнул.
На жаль, найкращі пости Олега Копила суспільство вже втратило, але одним з таких опусів справедливо можна назвати трактат «Чому він шукає жінку прямо зараз». Зараз мені 26 і поки що я розглядаю дівчат 18-45 років. 18, тому що вони молоді і привабливі, 45 – екзотика, плюс з ними цікавіше. Після 30 я буду розглядати дівчат лише 25-29 років, тому що мені вже не буде потрібна жінка за 30. Буде вже не так цікаво і жодної екзотики. До того ж, інтереси і світогляд дівчат 18-25 будуть сильно відрізнятись від моїх у 30. З цього виходить, що кількість потенційних жінок для мене сильно зменшиться, як тільки мені стане 30. Тому я і поспішаю, і цілеспрямовано шукаю. Я вже 8 років переключався на навчання, спорт і роботу, щоб стати тим, хто буде цікавити гарних і розумних дівчат та зможе їх забезпечити. Як результат, я майже 8 років без стосунків і майже 9 без сексу. Само нічого не буде, бо якщо я зараз повернуся до роботи і навчання, тоді я втрачу всі можливості когось десь випадково зустріти, тому що я навчаюсь сам, займаюсь спортом сам, працюю сам, а влаштуватись в офіс в Україні, щоб працювати за якісь там мізерні 5-9 тисяч доларів, я не хочу. З усього цього можна зробити висновок, що гроші, кар'єрні успіхи та наявність хобі не завжди гарантують тобі стосунки з жінками. Олег вкрай ексцентричний хлопець, який сильно зациклений на собі та своїй роботі. Ну, чим не Патрік Бейтман нашого часу, тільки от без друзів та жінок. Ми живемо у найгіршій версії кіберпанку, коли інтернет може замінити нам усе, але залишити повністю на самоті, від чого жодна жива людина в цьому світі не ставала щасливішою.
Болит моя спина, отдает в ногах. Чувствую, что все спине пизда. Хотя бы чуть-чуть, мне бы отдохнуть. Доктор говорит, радикулит.
Я би міг сказати, що Олег Копил – це приклад блекпілу, і йому не відповідають на взаємність через зріст у 168 см, але і це неправда. Він і сам ділиться історіями, що навіть на вулиці він знаходив дівчат і запрошував їх успішно на побачення. Проте насправді проблема геть не в цьому, а у тому, що деколи ми не жертви обставин, а просто шизи. Як Олег, наприклад, при всій повазі, але ти, друже, занадто сильно концентруєшся на собі та багато дивних штук вже встиг наробити, якщо чесно. Сьогоднішня історія прекрасно доводить нам одне. Соціалізація – це дуже важлива складова нашого життя. Спілкуйтеся з іншими людьми, виходьте частіше на вулицю та взагалі тримайте своє ментальне здоров'я в порядку. Тож дякую за перегляд цього відео, підписуйтеся, аби чути більше інтернет-драми. Також у мене є ще анімешний канал, де я точно зроблю колись нове відео. Ще ви можете підтримати безробітного мене монетою, якщо ви вже задонатили на ЗСУ, бо підтримувати українську армію зараз надзвичайно важливо, що б там хто не казав. Тож на цьому в мене все, успіхів вам та наснаги. Йопресете, він дійсно просився в офіси, аби просто працювати в офісі? Дивно це, <laughs> звичайно.